Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 4 серпня 2010 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Бельгійська команда «Гент» у себе вдома. Команда приймає «Динамо Київ» Валерія Газаєва. 3-1. «Динамо Київ» перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння за рахунком 6-1 в наступний раунд Ліги Чемпіонів тоді пройшла саме українська команда. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити у порядку. 6 тисяч глядачів було на стадіоні. Турецький суддя Джунейт Чакір обслуговував даний поєдинок. І ось така стартова одинадцятка обох команд. Бельгійський «Гент», Франкі Дюрі, головний тренер команди, стартова одинадцятка. Ось така. 4-3-3, ось така була стартова одинадцятка Гента. Йоргачевич у воротах. Пара центральних захисників Шулер, Дуарте, Томпсон, Майер по флангах, Тіс, опорний півзахисник, капітан команди, Ліпуан, Гродден трішки вище грали, Кулібалі, Ельганасі та Чустович. Відповідно, в нападі це стартова розстановка бельгійського Гента. Чустович, Кулібалі та Ель Ганасі. Динамо Київ, Валерій Газаєв, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка київського «Динамо», Денис Бойко у воротах, Михайлік, Бітао, пара центральних захисників, Даніло Сільва, Маграо по флангах, Єременко, Вукєвич, опорні півзахисники, Денис Гармаш, атакувальний півзахисник, Андрій Шевченко, капітан команди, Андрій Ярмоленко по флангах та Мілевський у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Ну і тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Перший матч, до речі, завершився на стадіоні імені Валерія Лобановського з рахунком 3-0. Кияні перемогли свого суперника. Відповідно, да. І, в принципі, перед матчем відповіді кияні мали таку солідну перевагу. Але і у Бельгії також кияні непогано справді розпочали матч, в принципі, справді, да? Ось, обидві команди мали непогану активність, створювали моменти. І у Гента також, знаєте, проходили непогані атаки. Гент розпочав агресивніше. Вони пресингували, ну їм потрібно було їх збивати, да? Відповідно, там на 7-й хвилині матчу там непоганий був удар, коли Бойко взяв м'яч в руки, але все одно були моменти. Ось на 18-й хвилині матчу був гострий момент, коли штрафний був під гострим кутом. Небезпечний момент, і Бойко, Денис Бойко рятує київське «Динамо». Тобто, і справді, нелегкі були перші хвилини матчу. Гент хотіли бельгійці забити швидкий м'яч.
Тобто, звичайно, що ставка була зроблена на швидкий м'яч. І моменти були у Гента. Моменти у Гента були, Гент і справді команда з Бельгії була дуже близькою до гола. Але кияні десь так, знаєте, друзі, перетерпіли, десь так трішки перетерпіли і свої моменти розпочали непогані вимальовуватися у київського Динамо. І ось один з таких шансів на 32-й хвилині матчу. Таки проходить передача. В падінні там футболіст київського Динамо, там Мілевський, якщо не помиляюсь, поборовся до кінця. М'яч скачує до Андрія Шевченка, той віддає передачу на Денис Гармаша. Гармаш, небезпечний момент, Гармаш, удар по воротах, гол! Це гол! 1-0. Це гол Дениса Гармаша, 1-0. Шикарний пас Андрія Шевченка. Шикарний пас Андрія Шевченка, і динамівці забивають. 1-0 стає рахунок. Там, до речі, якщо не помиляюсь, там Єременко якраз то скидку зробив на Шевченка. І Шевченко вже підключив там Денис Гармаша, який вийшов на ударну позицію і реалізував, як хліб з маслом свою нагоду Денис Гармаш. 1-0 динамівці забили. Хладнокровний удар в дальній кут Дениса Гармаша, 1-0, Динамо забиває. І рахунок по сумі стає 4-0 на користь української команди. Ось так бельгійці були ближчими до гола, але забиває саме українська команда. На цьому перший тайм завершився. У Гента вийде на другий тайм Смолдерс, Арбейтман, Люб'янкіч, вийдуть у Гента Гусєв, Ель Кадурі, Рома Зазуля. І Роман Зазуля з'являться на другий тайм у київського Динамо. Другий тайм. Кияні шикарно розпочинають другу 45 хвилинку. Кияні, ось цей гол Дениса Гармаша. Він був дуже психологічно важливим для української команди. Далі кияні спокійніше стали грати. І ось вона 54 матчу, передача, Мілевський. Далі грає. Дуже здорово зіграв якраз на правий фланг, якщо я не помиляюся. Зіграв якраз то дуже здорово якраз то на футболіста київського Динамо на Маграо. Якщо я, друзі, не помиляюсь, це був саме Маграо. Я, друзі, можу, звичайно, ще помилятися, але якщо я не помиляюсь, то це був саме Маграо. Хороша, прониклива передача. Мілевський опиняється в вільній зоні. Удар Артема Мілевського. Гол! Гол, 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 Забиває Динамо Київ. Рахунок стає у матчі 2-0 на користь української команди. До речі, гольову передачу до свого пасива записав Єрьоменко, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, то саме Єрьоменко виграє боротьбу, віддає передачу. Якщо я не помиляюсь, то це був саме Єрьоменко. Хоча може, друзі, помилятися. Ну, в будь-якому випадку Мілевський пробиває та забиває. Забиває гол Артем Мілевський. 2-0 Динамо Київ забиває. Дуже важливо було киянам забити. Дуже важливо, друзі, знаєте, було киянам забити другий м'яч. Гент втратив надію. Гент втратив надію, Динамо трохи скинуло темпи. Але навіть незважаючи на це, і контратаки непогані були у київського Динамо, у Шевченка були моменти доволі таки непогані. А на 84-й матчі Гент таки заб'є. Все-таки вдасться бельгійцям забити гол у ворота київського Динамо. Вдасться бельгійцям, відповідно, забити. Кулібалі. Це зробить Кулібалі на 85 хвилині матчу. Стандарт дав свої плоди. Це було 84 матчу. Подача, удар головою і гол. І гол забиває Гент 1-2. Бельгійці таки забиваються. Бельгійці забиваються такий м'яч, але буквально 4 хвилини там проходить, і кияні проводять свою атаку. Хороша йде атака у київського Динамо. Дуже хороша атака. Це була якраз 89-та вже хвилина матчу. Шикарно, шикарно кияні провели ось цю атаку. Просто справді шикарно, друзі. Киянам вдалося завершити атаку і завершити її третім забитим м'ячем. І завершив її якраз то Олег Гусєв. Хороша пішла атака, просто шикарний вихід з оборони в атаку. Андрій Шевченко, якщо не помиляюсь, виводить Олега Гусєва 1-1. Олег Гусєв, удар! Гол! Гол! Це гол! Це 3-1! Рахунок на користь української команди. І це крапка. І це крапка у цьому двохматчевому протистоянні Генк Динамо Київ у сезоні 2010-2011 років. Кияні перемагають. В принципі, якщо брати ось цей другий матч, то він, в принципі, був рівний. 10-11 по ударах перевага Динамо Київ, 6-5 ударів в ствір перевага Гента, 46-54 володіння м'ячем перевага Динамо Київ, за кутовими 3-2 перевага у бельгійської команди Гент. Важкими були перші хвилин 20-25, але потім кияні заволоділи м'ячем, заволоділи ініціативою, забив гол Денис Гармаш. Ну, після голу Денис Гармаша, ви знаєте, матч переломився з ніг на голову.
Далі кияні якось спокійніше стали грати, м'яч став рухатись якось, знаєте, краще у київського Динамо. В кінці кінців Динамо перемагає. І перемагає Динамо Київ, я вважаю, абсолютно по ділу. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок, третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, сезон 2010-2011, 4 серпня 2010 рік. Гент Динамо Київ 1-3. Кияні перемагають, побажаємо Генту добра, Динамо Києву добра побажаємо. Вам, друзі, бажаю від щирого серця всього самого найкращого. Бережіть себе, будьте, друзі, щасливими. Усім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.